Our dear friends, this little clip about friendship from Latvia and Ukraine. Дорогі друзі, цей документальний маленький фільм буде присвячений в першу чергу співробітництву між Україною і Латвією, нашою дружбою, взаємодопомогою, а також він буде присвячений першому такому потужному бізнес-форуму Латвія-Україна.
Ми сьогодні говоримо про нове. Ми сьогодні говоримо про можливість інвестицій в нашу країну, особливо в нашу Буковину квітучу мальовничу. Ми хочемо, щоб сьогоднішній форум став е, таким платформою діалогу для бізнесу двох країн. Як ми бачимо, в нашій колаборації спільно між Латвією, Буковиною, Україною може бути дуже активна інвестиція в ай ті-бізнес, в агропромисловий комплекс, де сьогодні вже працюють спільні підприємства, в е, легку промисловість і в інші напрямки, і глибинну переробку деревини так само. Тому сьогодні закликаю всіх до активної співпраці, до активного діалогу. Слава Україні! Гарного форуму! Дякую.
Намагаємось е, зробити все можливе для того, щоб наші стосунки, наші стосунки множились, е, щоб дійсно була дієва співпраця з маленькою Латвією, але з великим серцем. І це велике серце – це народ Латвії.
Хочу подякувати вашій особі, латвійській державі, за ту величезну фінансову, військову, гуманітарну допомогу українській державі у цей період злочинної агресії Росії проти України.
Сподіваюся, саме цей форум, він стане таким потужним каталізатором розвитку, поширення, в першу чергу, економічних наших стосунків. Впевнений, що це буде вигідно обом сторонам. Я бажаю вам всім плідної роботи, бажаю нових контактів, бажаю нових знайомств і вдалих, вдалої співпраці. Дякую, слава Україні!
Dear friends, uh, I'm very happy to be to today here at this business forum between Chernivtsi region and Latvia. I think uh, that is the first step to our cooperation to developing uh, uh, not only culture, education, sport contacts, but it's uh, very important the business contacts. And uh, I am very glad and happy that so many uh, Ukrainian company from Chernivtsi region come today at the forum. At the same time, I'm very glad and happy and say to thanks to Latvian companies uh, which are not was afraid to come in uh, a period of war in Ukraine and to come to participate in this forum and looking for uh, new contacts, for new connections. And uh, I believe that uh, our connections only in start point, and it's all, all developing step to step. And I hope, I hope, and I'm sure that in a close future to manage some Latvian, Ukrainian uh, together companies. Uh, so thanks to you about invitation, thanks to Honorary Consul, about organizations, thanks to Chernivtsi Region Council, thanks to Chernivtsi Town Council, about all what they are doing for this event. Thank you.